Привіт, друзі! Мене звати Влад Вавілов. Я є автор 9 книжок, 4 з яких присвячені б'юті-бізнесу. Нарешті на моєму YouTube-каналі будуть з'являтись відео виключно українською мовою, зважаючи на ситуацію і зважаючи на обставини. Сьогодні наша країна потребує уваги, підтримки і розвитку. На нас напала сусідня держава, агресор, який зруйнував багато міст, багато б'юті-бізнесів, життів, які вбили сотні людей. Але, незважаючи на всі ті перепони, підприємці і б'юті-індустрія України продовжує існувати. І тому я вважаю за потрібне почати ділитись тими практичними знаннями і навиками, які я впроваджую зараз, знаходячись на Західній Україні, які інтегрую щодня. І тому я буду записувати відео, на яких я буду давати поради, але не поради, про яких ми часто говоримо, що це інфоцигані, розповідають, як треба, інстафахівці, інстапорадники, які там якийсь SWOT-аналіз чи інший аналіз, які, знаєте, дуже легко критикувати. Але дуже важко, і інколи я жартую, про те, що, мабуть, всі знають, як треба. І майстри, і адміністратори, і власники, всі знають, як треба. Не надо, ми все знаємо. Але одиниці з нас можуть це інтегрувати, і одиниці з нас можуть досягти тих цілей, які ви перед собою ставите. Повірте, дуже легко, знаєте, жити інстаграмом. Я собі дозволю таку тезу, ні в якому разі не критикуючи, хоча, може, і критикуючи тих, хто створює якісь, знаєте, блакитні ілюзії того, що б'юті-бізнес – це легка прогулянка під весняним дощем, і що немає нічого там важкого, і все зрозуміло, і не треба нікого слухати. У нас і так все добре, як мені кажуть власниці мережевих салонів краси, але чомусь прибутку нема. Якщо у вас нема прибутку, у вас все недобре. І тому сьогоднішній такий перший випуск після такої довготривалої паузи я хотів би присвятити, на мою думку, самій болючій темі останніх часів – вартості послуг. Чому? З одного боку, є керівники і власники, які кажуть своїм майстрам, а згодом клієнтам і в меседжах, що вартість електроенергії зростає, вартість комунальних послуг зростає, вартість палива зростає, все навкруги зростає. Мабуть, ми так само будемо піднімати ціни. От, на мою думку, така теза, вона, знаєте, обрахована, але, на мою думку, вона не виважена. Чому? Тому що клієнт, який приходив робити манікюр, Який сідає в крісло. Ну, звісно, він живе зараз. Важко сказати, як в нього там на роботі, який бізнес, але я вірю, що наша нація, що ми сильні, що ми вмотивовані, що ми в себе дома, ми ні в кого нічого не забираємо, ми все це відбудуємо. І навпаки, можливо, сподіваюсь, правильно зрозумієте, це дасть потужний поштовх, який, знаєте, нас виведе в топ країн Європи, в тому числі в боротьбі з корупцією, в менеджменті, в маркетингу. Тобто така сама страшна і сама болюча мотивація, як війна, мотивує нас, змотивує боляче вийти на новий рівень. Але повертаємось до власниці салону краси. Я завжди кажу останнім часом тезу, яку я використовую останні, мені здається, 4 або 5 років, що ми не можемо керувати тим, що ми не рахуємо. З одного боку, простий набір слів, але якщо зазирнути глибше, виникне питання. От ми говоримо про вартість послуги. І коли ми говоримо про послугу будь-яку, там є собівартість продукції. Тема, ну, мені, мабуть, інколи соромно навіть на себе дивитись відео, коли я почну про це розповідати, але менше з тим. Я впевнений, що тільки 20, а може 15% власників б'юті-бізнесів в Україні взагалі знають, що це таке. І виникає ще глибше питання, наскільки коректно воно в них пораховано. Чому? Тому що будь-яке підняття будь-якої ціни, воно пов'язано з обставинами. Звісно, і до війни відсоток інфляції в нашій країні складав, офіційна була статистика і неофіційна. Ну, неофіційна це було 18%, 15, 12. Хоча Держкомстат казав, що там 3, 5, 7, але знаєте, як це? Прості там виміри вартості хліба чи там покупецької спроможності чи корзини все ж таки наводили інші показники. Менше з тим, у нас є зростання цін, нездорове розуміння і коливання долара. І для того, щоб правильно, чітко, а саме головне, результативно підняти ціни, треба взагалі порахувати собівартість того, що ви вкладаєте в поняття манікюр. Що ви вкладаєте в поняття стрижка? Зараз до фарбування дійдемо, там майстри вже, ну давай, бородати, що там з фарбуванням, розкажи, де твоя дошка, намалюй тут там щось. Там цікавіше, є послуги сталі, яких все фіксовано, де ми можемо плюс-мінус, плюс-мінус чітко порахувати. Є ситуація, коли ні майстер, ні адміністратор, хоча в деяких салонах краси це так само вже вираховано, бо є така теза, як середня зважена від 100, 200, 500 фарбувань, що середня температура по палаті буде отаким чином.
І для того, щоб щось піднімати, треба взагалі зрозуміти. От я на минулому відео, знаєте, розповідав, що щоб довести власницю салону краси до сліз, не радості, а все ж таки горя, треба просто попросити її порахувати прибуток, витрати і різницю. Забрати, якщо вона фахівець, діючий майстер, її роботу з того прибутку, і їй стане в більшості варіантів дурно, бо вона як майстер заробляла і заробляє більше, ніж її салон краси. І це жесть. Без образ, але це факт, який треба визнати. Так ось, ми говоримо про підняття ціни. До цінності я ще дойду. Тому ми маємо порахувати, а скільки ж ми зараз заробляємо всього. Да, дуже шкода, і сподіваюся, що в наступних відео все ж таки або інтерактивно, або з'явиться дошка, де ми будемо не просто словами інфоциган розповідати успішний успіх, збільшити свій прибуток в 5 разів. Я коли це дивлюсь, <clears throat> я хотів би сказати, це які наркотичні засоби треба приймати, щоб в 5 разів щось там збільшити. Але менше з тим. У нас є ціна вашої послуги. Для того, щоб підняти, треба порахувати, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте, і взагалі цей бутерброд. Де в кого це є в програмах різних, будь-яких супер, де в кого є в якихось табличках вже там якісь перші дотики, але не полініться це зробити для того, щоб розуміти, на скільки відсотків, чому, як треба підіймати. Чому? Тому що дуже важлива теза складової будь-якої послуги – це ще фонд оплати праці. ФОП. Такий не ФОП, це там. А от що, скільки відсотків виплат? І тут взагалі, я думаю, можна 100 тисяч відео по цьому прикладу зняти, тому я не буду чіпати цю тему болючу. Нехай він буде ваш якийсь собівартість, яку ви рахуєте з матеріалів. Дехто, і може підказку зроблю, ви можете просто порахувати, скільки електроенергії, води, особливо дівчата можуть порахувати, хоча деякі дівчата можуть і крани поміняти, і туалети замінити, і так далі, і це міняють кожного дня, це їм респект і уважуха. Щоб ви порахували собівартість не тільки продукції, а й взагалі всіх витрат, які є. Звісно, примітивно дехто просто рахує кількість послуг, наданих в місяць, і взяли, поділили. Дехто просто завантаженість максимально рахує і потім ділить, що в середньому має бути там така ситуація. Але якщо будуть питання, не соромтесь писати, мені краще вам особисто пояснити на якихось консультаціях, чи як рахувати, бо інколи я таке бачу, я бачу якісь формули, таблички, які, в принципі, круто зроблені тим фахівцем, який намагається пояснити собі вартість. Причому дуже часто це технологи брендів, які продають вам якісь елементи і косметику. Про них буде, до речі, окреме відео. Технологи, держіться, або на вашому місці вже пігулки пішов купувати в аптеку. Але Це я так рахую. Можливо, і швидше за все, в вашому бізнесі може бути якась інша додаткова формула. Я це не те, що не виключаю, я впевнений в тому. Але нехай вона буде. Собівартість, те, що ми платимо майстру, ставка, відсоток, болюча тема. І те, що залишається, якщо залишається вам. І виникає питання, наскільки підняти ціну? Ми зараз до цінності ще не дійдемо, зараз хвилинку буде далі, друга складова. Чому треба піднімати? Що відбувається в конкурентів? Це дуже важливо. Знаєте, саме простий варіант, просто коли приходить керівник, подивилась це відео, чи будь-яке, тут в мене на футболці написано «Карл», і вона заходить і каже: «Карл, плюс 20%». Чому? Я так сказала. Ок, питань нема. Прайсі передрукували, до побачення. Це те вже непогано, але не добре. Чому? Чи зможе адміністратор чемно пояснити постійним клієнтам, чому зросли ціни на 20%? Фраза, що ви знаєте, все навпаки, навкруги і так далі, щось збільшується, це відповідь слабка. І клієнт, бачите, я таку тему гарну така у нас, він може від вас піти. Чому? Тому що він інколи не розуміє цінності цієї послуги, будь-даже якого манікюру за 500 або 700 або 800 гривень. Ми дуже акцентуємо увагу на самій послузі. Ніяк не можемо зрозуміти, що більшість клієнтів, да, хтось приходить, нехай там манікюр як виключення, там, з власним інструментом, маючи лампи і так далі. Мені майстри переконують, що люди з підняттям цін йдуть додому. Ну, тоді виникає тільки одне питання, друзі. Чи ті люди і клієнти були насправді вашими клієнтами вашого салону краси? Я дам відповідь за вас. Ні, не були. Їм легко і круто було обслуговуватись за ту ціну, яка їм би підходила. Чи співпадає у вас сервіс, обслуговування, комунікація? Звісно, там зараз набіжуть ці цигани і скажуть, ну легко казати про сервіс. Знаєте, як це? Саме легкий хліб в б'юті-індустрії – це критикувати. Саме важкий хліб в б'юті-індустрії – це вибудовувати той бажаний і жаданний сервіс, про який ми всі говоримо. Але книжку нехай мої почитають для початку, бо щось поки до цього, до 2023 року ніхто ще не наважився написати другу. Про адміна там збирались, теж не написали. Ну от зберетесь, напишу другу на кожну свою тему, щоб було всім зрозуміло, що в мене там є по 3 книжки ще матеріалів, і сервіс 2, і 3, і адмін 2, 3. Але навіщо мені випускати 10 книжок, якщо вона і так тільки одна на ринку і користується шаленим попитом? Але не про це. Що цінність? Що таке цінність, на вашу думку?
Яка цінність вашого манікюру? Яка цінність вашої стрижки? Яка цінність вашої б'юті-послуги? Дайте відповідь. Візьміть своїх майстрів і просипайся, Клава, цінність у нас тут прийшла. Бо ми ж маємо підняти ціну. А яке співвідношення? А чому ми маємо про це говорити? Я хотів би, шановні друзі, щоб ви зрозуміли, що ми маємо про це говорити постійно. Бо наша якість послуги – це інколи суб'єктивно. Подобається мені цей манікюр чи ні? Подобається мені розовий колір форми з еротичними там якимись там гудзиками. Так само питання суб'єктивне. Є питання привітання, є питання ім'я, посмішки, емпатії. Ніхто не радіє. У нас війна. Але ми маємо продовжувати будувати економічно потужну нашу країну. І це не значить, що, знаєте, ми інколи ховаємось за обставинами, скажете, це так сталося. Давайте все ж таки перемагати ці обставини. Я знаю багатьох, і мені дуже приємно, які і в Ірпені, і в Бучі, і в Харкові, і в майже таких прифронтових містах і великих там точках відкривають все ж таки свій б'юті-бізнес, відновлюють роботу і намагаються, знаєте, як це, подарувати посмішку своїм клієнтам. Тому для мене дуже важливо питання цінності. І в більшості б'юті-бізнесів їх нема. Ми перетворюємось, перепрошую, на майстрів ногтепілка. І потім нам дуже образливо, коли до нас так звертаються. Але це наслідок того, як ми себе сприймаємо. Яка цінність? Звісно, якщо прийшов майстер, від якого тне там цигарками, якось незрозуміло одягнено, розумію, там зараз там плюс-мінус вже є світло у всіх, вода і так далі. Але це не пояснення. Що з кваліфікацією? Звісно, власник може мені сказати, там щось мені принаймні дорікнути, але я в відповідь єдине, що можу сказати. Будь-який несистемний бізнес, згадайте, що карантин зробив з несистемними салонами краси, позакривались, хобі, брілки на ключах закінчились. Так само і війна, вона показала, що таке системний бізнес. Так, буде відео про майстрів, які поїхали в Польщу. Буде відео про власників, які поїхали в Польщу. Буде все, як це. Все розповім, все будете знати від першої особи, яка там була і все це бачила. Але ми зараз знаходимось тут, у Львові, в Харкові, в Києві. Працюємо тут, в Україні. Не треба дивитися, що там. Добре, для розуміння ок. Веселі сторіс, у мене все добре, але не так все там і добре. І я це знаю і розумію, бо дуже легко сказати, що добре там, де нас немає, що там більше платять, окей, але ми тут. Значить, ми маємо зрозуміти добре, ми повертаємось спиною до тих, і ми розгортаємось обличчя до наших клієнтів і майстрів. Ми продовжуємо шукати, створювати, навчати. Але якщо ми не можемо це порахувати, Ввести дані, створити прайс, принаймні рахувати кількість послуг, якісь базові, примітивні, перепрошую за слово, не якісь там складні зведені таблиці, хоча б в базі. І хоча б всі, то нема на що жалітись. Можете жалітись тільки на своє селфі-фото в інстаграмі. Де ви кажете, ой, дівчулі, сюськи-пуськи. Ні, дівчулі, я почала рахувати. Але не рахувати за рахунок того, що якісь, от там, я знаю, придаються великій критиці і деякі колеги, але я це не підтримую. Бо будь-який курс, навіть інформаційний, він мотивує і стимулює. От я бачу деяких власників, які там навчаються в людей, ну, на мою думку, не пов'язаних з б'юті, ще раз підкреслюю, ну, які розповідають якісь такі базові цінності з розряду 2 плюс 2 буде 4. Людина каже: супер! Клас, значить, молодець. Людина визнала, що вона не знала, і тепер вона це опанувала. Чого це піддавати критиці? Вона вже це вивчила. Знаєте, це як критикувати людину, яка погано розмовляє. От я знаю, там деякі є, які виправляють російську, українську мову. Ну, вона опанує, вона вчить другу мову, вона може двома мовами, і англійською може. Так само, повертаючись до питання б'юті. Ціна, собівартість, на який відсоток ми маємо і можемо підняти. А чи готові наші майстри? Чи зможуть чемно, впевнено в собі майстри пояснити, чому виросла ціна на 20%? Зможуть? Супер. Знаю, як це відбувається. У мене так було. Отой бородатий просто підняв ціни. І інколи фахівці, знаєте, що кажуть? І змушує нас знімати сторіс. Але ви тільки нікому не кажіть. Змушує. Ти думаєш, боже, тиран, змушую, ти будеш знімати сторіс. Обов'язково. Тобто, значить, моя комунікація не спрацювала. Адміни зможуть пояснити? Чемно. Так? Ні. От ми маємо підготувати це просто підґрунтя підняття цін. І рахувати, що ми швидше за все, враховуючи обставини, маємо це піднімати раз, два, три місяці. Звісно, ви скажете, Влад, і це моя улюблена історія. Так у нас є конкуренти. Ну, правильно, мені вже це плюс, це ок. Всі підписані на ті інстаграми, всі вивчили ті прайси, налякані власниці і директора, які все ж таки бояться, що їх поб'ють в тому салоні краси під час манікюру. Знаєте, манікюр, манікюр плюс побиття. О, мені другу послугу, будь ласка. Чому? Бо я власниця салону краси «Золотой дощ», тому мені манікюр з побиттям. Ну, тобто ми все боїмось туди сходити, знаєте, зрозуміти, відчути. Як на останньому манікюрі мені Принесли чай з такою довгою-довгою ложкою, там такий набалдашник в виді голови там волка, я взагалі аж обалдел, думаю, ніфіга собі. І майстри, які там хі-хі-ха-ха, там щось почали жартувати, і каже: "Ми вас впізнали". Сервіс, який я заслуговую, нормально, приємно. Впізнають люди. Тільки щоб в них руки ще не дребезжали, мабуть, від того, що впізнали, стало веселіше. То от я хотів би, друзі, щоб ваші майстри, ваші адміни, ваші фахівці чітко зрозуміли цінність вашої послуги. Переваги. Щоб вони, не соромлячи, взяли ручку, блокнот, замітки, малюнки, все що завгодно, і написали вам 5 переваг, на їх думку, які ми вони, чому вони коштують тих грошей. Щодо конкурентів, які коштують ту саму ціну, це, знаєте, є така теза дуже цікава, яку ніколи ніхто не чув на б'юті-конференціях. Конкурентна рівність. І конкурентна перевага завжди. Ми ж говоримо про що завжди? Конкурентна перевага, у нас краще, більше, і туалетний папір у нас в 3 рази м'якше. Знаєте, як айфон кажуть, а фотографії, люди сфотографовані на айфон на 30% там щасливіше виглядають. У нас все тільки переваги. А рівність конкурентна є? А вас не дивує, що у вас лаки у всіх однакові, крісла у всіх однакові, кольори у всіх однакові, фарбники у всіх однакові, навіть інстаграм-аккаунти однакові. Це люди різні, душа. Ага, що там з душою? А навчання коли останнє було раз? А по сервісу навчання коли останній раз було? А керівник коли останній раз щось вчився, не тільки розповідав на якісь консультації в слізах: "Господи, я чого не успіваю, люди, коні, діти, собаки, тут ще коти бігають перед екраном" і так далі. Ну оце. Тому, друзі, давайте ми з вами почнемо змінювати наш б'юті-бізнес. Змінювати його просто крок за кроком. І перший крок, який, на мою думку, ви маєте зробити, це без якихось, ще раз там, продаю курс, марафон успіха. Не треба, нема часу на той курс. Нарешті знайшов маленький час все ж таки записати те відео. Просто порахуйте собі вартість вашої послуги, які є, і напишіть 5 цінностей, якими ви, на вашу думку, можете, за рахунок чого ви можете підняти ту ціну, вартість вашої послуги. А якщо в конкурентів ціна нижча, ну нічого страшного. Я не бачу в цьому взагалі нічого страшного. Тому що ви можете надавати якісний сервіс. У вас там нігті в 2 рази довше будуть, масаж там голови і інших міст. Тобто я хотів би, щоб ми з вами ні в якому разі не те, що там боялись, щоб ви були впевнені в тому, що ви надаєте. Бо легше всього просто підняти. Хоча 2/3 б'юті-бізнесу просто боїться, терпить збитки, отримує 2 копійки, тому що конкурентка Клава робить це за 500 гривень. Конкурентка Клава молодець, але наш салон краси може це робити дорожче і якісніше. Тому, друзі, Підвищуйте кваліфікацію, навчайтесь, стимулюйте себе та майстрів рухатись і розвивати б'юті-бізнес в Україні.